Разом проти африканської чуми. Україна, Білорусь та Росія об'єднали зусилля для боротьби із недугою. Домовленості досягли під час зустрічі керівників трьох ветслужб у Києві. Україна стурбована загостренням епізоотичної ситуації цього захворювання у Росії. Поширився вірус на значній території. Уже знищено 460 тисяч свиней. А тому, щоб хвороба не пішла на територію інших держав, до вирішення проблеми уже на рівні урядів до трійки країн приєднається і Казахстан.
Проблема хвороби африканської чуми свиней на території Російської Федерації, вона стає проблемою для України, для Білорусі і для Казахстана. І тому всі зацікавлені були в цій зустрічі, щоб ми обговорили. Перше, поділилися досвідом. Значить, українська сторона поінформувала російську сторону і білоруську, що вона зробила в своєму неблагополучному пункті, бо від цього залежить, як кажуть, які заходи, які міри буде приймати російська сторона. І друге було це обмін досвідом, і все-таки основне це було, що потрібно ще зробити Російській Федерації для того, щоб вона взяла під контроль, значить, африканську чуму свиней в своїй державі.